За останній рік українська гривня втратила понад 25% своєї купівельної спроможності. Тобто, по даним НБУ Нацбанку України, споживча інфляція за минулий 2022 рік склала в середньому 25%. Що це означає? Це означає, що ваші заощадження, якщо ви їх тримаєте в нацвалюті, втратили як мінімум 25% своєї цінності. Якщо ж подивитися на реальний перебіг подій, то стосовно продуктів першої необхідності ціни зросли мінімум на 40-50%. Тобто реальна інфляція в рази.